Всім доброго мирного ранку. У нас сьогодні погода просто страшенна, дощ іде, цілу ніч ішов, цілий ранок іде. Але нічого страшного, ми це переживемо, так як ми вже багато чого пережили разом з вами. Я п'ю каву і починаю порати. Кому цікаво, лишайтеся зі мною, покажу наших свинок і все остальне. Ну і ось наші поросятка, лишилося їх троє. Забрали в нас двох вчора. І ось так, лишились один кабанчик і дві дівчинки. Їдять сиру картоплю, дуже чудово їдять. Це такі свині. Просто, просто супер. Поки я ходжу, лишаю ось відро, там, де давала свиням, там лишається госипка і, ну, дерть, хто як каже, отрубі. І індики собі під'їдають. Даю їм їсти. Індичка в нас другий день сидить. Там і курочка біля неї присідає, не знаю, що це буде. А, о, є одне яйце куряче. Ось. А що під куркою, то я навіть і не знаю. Зараз ось так зверху подивлюся. О, і квочка сідає. У нас того року теж вона сідала дуже рано. І тут є яйце. Ось такі справи. Так що у нас живі інкубатори починають сідати. Щоб давали б курам нести яйця, щоб можна було їм підкинути. Ну, будемо садовити, звичайно. Після свят, хай вже розсаджуються. Хочуть сидіти, хай сидять. Подивились по синоптику, в нас там не сильно такі вже морози, бо пару днів передавали дуже сильні, а зараз -2, а на день плюсова температура. Ось так. Ось такі у нас справи. Треба ще під куркою ще одне яйце там в неї є. Вона кричить, правда. Дитина. Ось такі у нас справи. Так що вчора забрала і вже зранку ось 3 яєчка у нас є.
Ці мадами теж мають добрий апетит. Булічка наша вже відкормлюється потихеньку, помаленьку. Вже вони один раз зривалися. Ну, а цей танк то танк. Та як не можу знайти ніде кабанчика, напевно, буду покривати білою, а там далі буде видно. Думала бульку вже на м'ясо відправляти, але будемо бачити ще. Вона вже так відкормилась добре, вже такі бока гарненькі стають, і спинка така гарненька, животик гарненький, ну, вже така свинка-свинка. Бочка їй трошки ущемляє в їді, свариться. Чого ти сваришся з нею? Поки не напхає свої щоки, то ту не підпускає. Ну, але я їм даю вдосталь їсти. І ось так. Кроликам сьогодні комбікорм. Комбікорм вони гарно їдять. Ось так. Вуханчики такі. У нас знову розпочинається дощ, і дощ такий немаленький, але вже моя поранка доходить до кінця, і тому будемо втікати в хатку тепленьку. Зайшла ще в погріб, взяла ось таку борщову заправку, на каналі моєму є рецепт. Чесно сказати, дуже виручає. Та як зараз 15 хвилин і борщ червоний буде готовий. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна Сім'я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі, пишіть коментарі, не стісняйтеся, не соромтеся. Та як тоді я бачу, хто мене дивиться і хто мені пише.
Бо в рутині своїх справ я можу навіть і забуваюся, хто є моїми друзями, і щоб підтримати, я навіть просто чесно вам скажу від всього серця, від всієї душі, що ну, просто можу забутися, та як не записую, а просто дивлюсь, хто до мене заходить, і періодично повертаюся. Все-таки це друзі, і YouTube – це наша велика родина. І всім бажаю всього найкращого, здоров'я побільше, така погода. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па.